Всім привіт, привіт, привіт! А у нас сьогодні понеділок, нова неділя, новий тиждень і в мене нові закупівочки. Ну, поїхали дивитись, що я сьогодні купила. Я сьогодні гуляла далеко в нашу саму найдальшу Меркадону, тому що я два дні майже, майже два дні сиділа вдома. Ну, що там, в суботу сходила на той базарчик, в неділю сиділа вдома, не вилазила на двір, то сьогодні вирішила прогулятись кудись подальше. Ну, що купила? Купила те, що в мене скінчилося. Це отакий хліб. Ми його беремо завжди, тому що він такий, знаєте, мілкопористий е- і смачненький. Він з оливковою олією. Також купила ось такі булки, ми їх любимо. А вони, я дуже довго е- припоминала, вспоминала, бо не знаю, чомусь забула, як на українській мові буде слово рож. І забулася знов. <laughs> Ну, в общем, ви, ви мене зрозуміли. Жито, ось такий, він наполовину житній. Тут п'ятдесят один відсоток житнього борошна. Так, далі. Ось такі сосисочки. Їх тут чотири штучки. Коштують вони євро сімдесят п'ять. І вони такі смачненькі. Я сьогодні бачила, одна іспаночка купляла їх штук п'ять отаких упаковочок. Вони в нас самі-самі такі, ну, їх розбирають, бо вони смачненькі і недорогі. Так, далі. Морква. Морква євро нуль дев'ять, здається, один кілограм. Довго вибирала, щоб була така трошки покрупніша, тому що в нас в Іспанії морква завжди така, ну, тоненька, знаєте, тому що води тут мало, вона вирощується там якихось там, не знаю де, але водички мало, то вона така не дуже, не дуже така велика. А я люблю таку, щоб величеньку, щоб одну почистив, натер та й готово, щоб оце не гратися з тими маленькими. Так, далі, банани. Не знаю, скільки їх тут тих бананів. А, вони по євро сорок вісім кілограм. Вони такі, бачите, я вибрала такі невеличкі. Ну, сам бананчик невеликий. А, ось такий салат айсберг. Євро нуль один стоїть один вилочок. Купила, тому що в нас авокадо є, тому що в нас ату, атун, господи, як він, тунець відкритий є. Треба зробити салатик, такий, як ми любимо. Що ще? Ось такий е, творог. Це називається кесо батідо, тобто взбитий, взбитий сир. Ну, воно таке, знаєте, таке, наче жидкий, жидкий, жидкий сир, е, такий рідесенький. Ну, а, але ж я його беру на запіканку. На запіканку він е, замечательний, прекрасний. Його тут, бачите, нуль, нуль відсотків жиру, нема. Жиру, але запіканочка з нього виходить хороша. А це називається рікісон. Ага, він стоїть дев'яносто дев'ять сантимів, пів, пів кіло, пів літра. Так, ось тут двісті грамів рікісон. Рікісон – це такий Сир, творог, як ми привикли, але ж він такий, знаєте, начебто зроблений з крейди. Туди треба додати чуть-чуть лимонного соку, і тоді він смакує хорошо. Ну, а ось що я купила. Бачите, вже які красиві яйця. Супер. Поки несла в рюкзаку, десь гахнула одне яєчко, і воно мені залило все, що можна було залити. Я ж сьогодні теж вибралася з малесеньким рюкзачком, бо я ж йшла, що я хотіла купити? Мені повинні, я повинна була купити хліб і яйця. Але вже в магазині я зрозуміла, що мені ще треба і морква, і, і, і в общем, ну, в общем, отак. Одне яйце розбите, ну, це не проблема. Головне, щоб воно не витекло і мене не, за, не залило тими яйцями всю, весь мій одяг. Так, євро, е, євро дев'яносто, о, господи, три дев'яносто чи вже чотири вони коштують, я не пам'ятаю. А у нас сьогодні вівторок, і я виходила погулять. Річ у тім, що в нас передали на сьогодні страшніший дощ, гроза, зливи, алерта, тобто червона, ну, рівень, рівень безпеки чи небезп-, рівень небезпеки червоний, а на, на північ від Валенсії. Ну, в общем, кошмар. Ну, і, але ж е, я вибралась погуляти, думаю, піду схожу, поки не почалося. Бо воно так, повинно було початися о другій ночі, потім о четвертій, а потім сьогодні о, десь в час чи в два. Ну, в общем, не почалося. На, на вулиці сонце, жара, але ж я одягла джинси, все як положено. Коротше, ходила в Меркадону, тому що, знаєте, як воно було в Меркадоні, то мені воно тоді було не треба. А як мені схотілося, то його вже й нема. Е, значить, у нас була лімітована колекція дуже красивої косметики. Е, там з косметики було що? Е, блиск для губ, але мені не, не подобаються цвіта. Була туш для очей, але вона мені теж не сподобалась. І була помада. Помада була, знаєте, така прозора-прозора, рожева. Ну і в нас її розібрали. А як я вже, як я вже схотіла її купити, то її вже нема. То я пройшлась по всім трьом Меркадонам і не знайшла жодної помади. Але нарешті я визначилася з кольором пудри. Ви не повірите, я два роки не могла визначитись. От тому що вона мені однакова і все. А це нарешті до мене дійшло. Е, значить, там є чотири номери. Е, ну, третій, четвертий я не розглядала, я розглядала тільки перший і другий. Ось дивіться, дивлюсь я на перший номер, він самий світлий, ну, як завжди. Самий світлий, самий такий, як мені потрібен, бо в мене шкіра така дуже, ну, дуже світла.
Я його наношу на руку, а воно жовте. Беру другий номер, а він темніший. А я його наношу, а воно таке, знаєте, рожеве і, коротше, я нарешті визначилася, що мені потрібен другий номер. Він виглядає трошки темнішим, але насправді, на, насправді, за счет того, що він не жовтий, а рожевий, на обличчя виглядає більш таким, більш світленьким, ну, таким, як, як, як мені підходить. Ось така вона рожевенька, не жовтенька, а така рожевенька. Ось отак вона зроблена, що мені дуже подобається. Ось так. Так, господи. Так, ось. І тут ще є спонжик, тобто є куди подіти спонжик. Тому що моя найулюбленіша, а, як її звуть, ця матова пудра, там немає місця, куди можна, куди можна покласти спонжик. То я купила такі малесенькі спонжики, вони, вони дуже хорошо туди вміщаються, зовсім малесенькі. Так, ось така пудра, вона коштує шість євро. Вона класна, сказати нічого не можу, вона там труситься навіть оцей, ну, цей вкладний, вкладиш оцей, що перегортується, як сторіночка. Бачите, вона двадцять, двадцять чотири години, дуже класна, мені подобається, бо в мене вже, ну, вже були такі із, із цієї опери косметика, то вона мені подобається. А також купила, ну що, чіпси, бо вчора з'їла. Так, цукор, такий він, бачите, як він зветься, коричневий, мій чоловік його їсть. Ну, не їсть, а п'є з чаєм. І ось такі родзинки, бо в мене скінчилися. Я люблю купляти їх, ось такі султанас. Я люблю їх купляти в, в магазині Family, але ж чоловік зайнятий, а я туди не піду, бо мені далеко, а їхати не хочу. Ну і в мене немає часу зараз його використовувати на те, щоб їхати в таку даль через весь, через все місто, щоб купити родзинки. Чому я люблю ті родзинки? Тому що вони малесенькі. Мені для кекса якраз те, що доктор прописав. Ну, а ці такі більш крупніші, ну нічого, будуть на, на запіканку або ще на щось, що я печу. Так, ну і ось моє, мої витрати сьогодні. Так, що в нас тут? Так, е, оці, е, як вони звуться? Оці ж, ну як же вони звуться, господи? Родзиночки. один євро. А, ні, господи, оце ця патата, оце чіпси, один євро. Я ж думаю, що ж таке, що це вони стали один євро, як були євро двадцять. Ну, хорошо, мені ще краще. Тому що деякі товари е, стали дешевші. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ось, наприклад, ось цей цукор, він стоїть, стоїть, стоїв євро дев'яносто, а сьогодні він стоїть євро, євро дев'яносто п'ять, а сьогодні він стоїть євро вісімдесят п'ять. Ну, це ж пудра ця шість євро і родзинки євро тридцять вісім. А, теж я купляла ці крабові палички, вони завжди, вони завжди коштували два шістдесят, а зараз два тридцять п'ять.
Сосиски я там теж вже брала. Їх євро, євро вісімдесят, євро вісімдесят п'ять, а зараз євро сімдесят п'ять. Я не знаю. Мені здається, що це скінчився сезон і наші ціни трошки, трошки попадали. Ну, ось так я сьогодні провела вівторок. Не знаю, може, чоловік кудись заїде, може, щось купить, не знаю. Якщо щось купить, то я ще тоді вам покажу. Ну, а так сьогодні зовсім чуть-чуть. Ось так у нас сьогодні на дворі. Бачите? І сонечко, і море, все чудово.
Дослідження ще проводяться.
Не хочу показувати, бо там сонце з цієї сторони.
Українські колеги якраз тиждень теж відповідь проводиться дослідження, результати, і ці результати будуть
Ось такий дощ у нас сьогодні, ось так. Брешуть. Людей, правда, на пляжі нема, а ні, хтось там ще й купається.
Тайфун
Ну, небагацько, бо вже ж все-таки п'ятнадцяте жовтня сьогодні.
вбивство людей чи місцевими обох боків це перше це, безперечно, не явище.
А іспанці вони такі дуже теплолюбиві.
Будьмо чесні.
А в нас сьогодні середа. Я вийшла на двір, тому що в нас закінчився хліб, треба було купити хліб. І щось ось мій чоловік, а, і морозиво закінчилося. І я вийшла на двір, було таке сонечко, але поки я спускалася з п'ятого поверху, ну, в нас він вважається п'ятий, рахується п'ятий, але він шостий, на, так як ми привикли. Виходжу, а там уже накрапає дощик. Ну, такое, знаєте, такое. <laughs> Я пішла, зайшла в Меркадону, поки я там походила, пошукала е, те, що мені потрібно. Виходжу, бачу, а там уже такий, знаєте, мокрий-мокрий асфальт. Ну, поки я чесала додому, то воно так було ще нічого, а вже коло самої хати таки пустився дощик. Е, так що моя прогулка накрилась трошки сьогодні мідним тазом, але ж, але ж нічого, все в порядку, все хорошо. Так, що купила? Ішла за хлібом. Купила ось такий хліб, як завжди. Хліб е, оливковий, е, з оливковим, з оливковою олією. Три батончики по двісті грамів, євро євро шістдесят. Мої улюблені булочки, ось такі вони з житнім борошном на п'ятдесят один відсоток. Кока-кола для мого чоловіка два сорок, два літри. І, е, ага, ось така зубна паста. Я її дуже люблю, беру. Якщо вона, зараз я її попробую, не знаю, чи вона відкрита, чи ні. Ні, вона зачинена там внутрі. Але вона така гелева, голуба, і по ній ось такі е, блистючки. Ну, типу пластини, які роблять зуби білішими. Класно. І вона така, знаєте, не дуже, написано, що вона екстра м'ятна, але вона така не дуже м'ятна, нормальна, дуже така <laughs> смачненька на, на, на смак. І ось морозиво. Вже була розстроїлася, думала, що знов прийдеться мені купляти манго, але ж, але ж було всього три пачечки, я одну купила ось цього морозива. Значить так, що скільки стоїть, я вже не пам'ятаю. Я вам зараз скажу, ось так, через чек буду дивитися на ціни і скажу вам. Ну, пан, я ну, хліб сказала, значить, морозиво стоїть два двадцять п'ять. А всього я сьогодні потратила ось вісім дев'яносто.
Оце все стоїло вісім, вісім дев'яносто. Ну, ось так якось було. Ось так якось було. Не знаю, чоловік казав, що заїде сьогодні в Фамілі, але ж не знаю. Якщо заїде, то я покажу щось. А якщо не заїде, то вже тоді поїдемо десь в якийсь другий день ра-, разом з ним і щось будемо купляти разом. Ну ось, тільки не розказала, що в нас, е, е, ну як, пасмурно, нема сонця, а вже воно вилізло, те сонце, вже он світить. І ще, бачите, ще мокре від дощу, навіть перила ще мокре. І ще накрапає дощик, не знаю, ба-, видно вам чи не видно. Але вже сонце. А море сьогодні яке чудове, бачите, яке гарне, який в нього колір чудовий. Особливо ось там видно гарно. Тут у нас воно якесь більш однорідне, а ось там воно таке, бачите. Але ж видно, що сьогодні, ну, не дуже сонячно. Але все одно дуже сонячно. Он, бачите, як на машинах відбивається. Відбивається сонце. Ось так. А у нас сьогодні четвер, і я ходила на базар. Ну, що купила на базарі? На базарі купила ось такі банани. Це не платано, це звичайні банани. Тут е, десь е, ну, щось два кіло, не знаю, що він мені так сказав, два, два з чимось, вони по євріку за кілограм. Також в нього я купила в цього ж самого товариша. Я купила ось ці помідори. Їх, е, вони коштують євро п'ятдесят і тут рівно кілограм. Хе, також купила ось такі малесенькі лімончики. Чому? А тому що більш не було. Це тільки оці одні, і то я вже забирала, вже майже останній. Після мене ще хтось кіло взяв, і все, вони закінчилися. Не знаю, може в суботу будуть, але в мене, в мене ще там є пару лаймів, а лимонів вже немає. То купила ось це кіло на один євро. Так, ось така красива хурма. Хурма стоїть євро п'ятдесят. Тут кіло, але ж, бачите, ось вона одна. І вона ж така, не, не дуже така, щоб я, я б не сказала, що вона така м'яка сильно. Але ж, бачите, одна потовклася, то мені е, прийшлось помити усі. А потім після базару я пішла в Меркадону. Ну, ось купила ось цю отраву, вона євро коштує, я вже знаю. Так, ось, ось це булочки. Булочки євро п'ятдесят п'ять. І ось така сметанка. Сметанка коштує євро двадцять. Скільки я заплатила? Близько чотирьох євро я заплатила ось за оці три товари. Ну, а це будемо рахувати. Ось це в мене було чотири, чотири шістдесят, єврик і євро п'ятдесят. Ну, ось так. Ось так. Зараз я так навскидку не скажу, бо щось у мене е, з усним счетом погано стало. <laughs> Щось я не можу порахувати. Ось, ось так. Ось так я сходила сьогодні е, в магазин і на ринок.
А ще вчора мій чоловік заїжджав до магазину Family і купив там ось такий туалетний папір. Ми його завжди купляємо. Бачите, на нього є така акція, платиш за чотири, там чотири з чимось вона, вона стоїть, чотири ось такі рулони. Але, бачите, до сих пір, це вже майже рік, ось ця акція, чотири купляєш, а два е, безплатно, безкоштовно. Ось так воно і є. За чотири євро, чотири шістдесят чи чотири п'ятдесят вона коштує. Але маєш уже шість рулончиків замість двох. Я вам скажу так, ось сьогодні в нас сімнадцяте, четвер же ж сімнадцяте, да? Да. сімнадцяте жовтня. Останній раз ми купляли папір, коли мій чоловік у, у червні від'їжджав у Чилі. Чому купляв багато? Тому що там було, не пам'ятаю, десять чи скільки він купив цих, ну, ось, ось таких. Тому що, ну, в нього померла мама в, в травні, в кінці травня. І він у червні їхав туди до батька підтримати його. Вони всі були там, всі, всі, і сестра приїздила, яка живе в Швеції. Ну, ну і там же в нього ще два брати живе в Чилі. Ну, і вони там всі були в чотирьох, підтримували тата. І перш ніж поїхати, мій чоловік купив ось, ось великий, <laughs> велику кількість ось цього паперу. Чому? Він легесенький, але ж він, ну, великий такий, він е, е, об'ємний. А до мене повинні були приїти, приїхати мої родичі е, в червні. Е, родичі, це жінка мого брата з двома дітьми. Він каже, ну, щоб ви не бігали вже за тим папером, я куплю. І він купив. І ви, ви уявляєте, ось ми ним користувалися, і ще там рулон чи два залишилося з того, що він ще в червні купляв. Ось так. <laughs> Так що я не знаю, як коли ми в слідуючий раз будемо купляти, тут багато, аж дванадцять, аж дванадцять рулонів. Вона класна. Бачите, вона така не, не однотонна, вона така біленька, в розовенькі якісь такі узорчики. Вона класна, вона трьохшарова. І вона, як сказати, бачите, вона трошки ароматизована, вона не сильно, але трошки є такий приємний запах у неї. Ось так. Ну, я рахую, це теж такий продукт, який дуже-дуже-дуже <laughs> потрібен, якщо ти їси. <laughs> А в нас сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте жовтня, і я ходила гулять. <laughs> Ну, як гулять? Мій чоловік мене вчора запевнив, що так буде сьогодні прохолодно, що вже наступили холоди. І сьогодні буде двадцять три, це максимум. Але на дворі, ну я не знаю скільки, але на сонці більше, ніж тридцять, і я, в общем-то, в общем, було жарко. Але ж я ходила сьогодні, сьогодні ходила в Lidl і в Дальню Меркадону. Ну, Lidl це вже в нас на самому кінці міста майже.
І я пішла в Lidl, що я там купила в Lidl? Ну, купила ось такі салямі, бачите, двісті сорок грамів, але вона розділена ось так, книжечкою. Розділена на дві частинки по сто двадцять грамів. Це дуже-дуже, а, як сказати, зручно. Так, салямі в нас коштує євро вісімдесят дев'ять. Так, ось такий хамон де паво. Ну, хамон, е, тут зветься хамон не тільки той хамон, що ми привикли, да, оцей окорок такий хамон. Але це ж також ветчина, не знаю, як зветься українською, але, ну, таке, коротше, колбаса. Я купляю її на салат олів'є. <laughs> Мій чоловік таке іноді любить поїсти. Але ж ходила я туди за ось таким хлібом. Ось цей хліб зветься бастон. Не батон, а бастон. Бачите, він такий і цікавий, і він дуже смачний, але ж я не знаю, як перевести це на українську мову, тому що я знаю, як буде російською, а українською я не знаю, як буде. Бастон російською це тросточка, знаєте, от коли чоловік або жінка йде і має в руках таку палицю, на яку опирається. Оце зветься бастон, тобто така вона тоненька, але вона дуже смачна, вони по вісімдесят сантимів за, за одну штучку. І чому ходила за цими бастонами? Тому що мій чоловік вчора сказав, все, я більше цей хліб оливковий не хочу їсти, я вже ним наївся, треба щось міняти. Тому я ходила за ось цим хлібом. А так як завтра в нас субота, завтра я вряд ли піду в якийсь магазин, то я заодно і в Меркадоні купила ось такий хліб, оце ж такі булочки ці, які по, вони з борошна з житнього наполовину, і вони коштують євро п'ятдесят п'ять. Сказав, або те, або те, або те і друге купи. Тому що він, як їде з собою чи на рибалку, чи ще кудись, він бере з собою хліб, там, ну такое, в общем, покушать. А ось це, бачите, ось така вона називається лонганіса, свіжа, без, без плівки, тобто такі ковбаски. І вони похожі на чівапчі, чи, чи як вони там звуться, не знаю, може вам це буде більш знайомо. Бачите, вони стояли євро, ой, два, скільки, два п'ятнадцять, а сьогодні на євро, скільки, євро шістдесят одна. Вони до завтра. Тобто я їх буду їсти сьогодні. Вони до дев'ятнадцятого, сьогодні в нас вже вісімнадцяте, да? Їх було аж три пачки, але я вирішила, що мені три пачки не треба, я куплю одну. Я їх, знаєте, як люблю робити? Я беру чуть-чуть сальця, цибульки, ось ці штучки, прожарить так вкусненько в казаночку, а потім туди гречечку. Ось я таке дуже люблю. Так, і ще в, Лід... в Меркадоні я купила ось таке масло. Так, масло коштує в нас два нуль п'ять.
Так, ось цей хліб стоїть євро п'ятдесят п'ять. У Ліделі я витратила ось сім, сім сімдесят дев'ять. Так. І ще в, в, в цьому, в Меркадоні я купила ось таку штуку. Зараз я покажу. Вона коштує вісім дев'яносто п'ять. Ось такий крем. Це, як він зветься, тональний крем. У нас його зараз дуже рекламують по телевізору. Ну, ладно, не по телевізору, а на Ютубі я дивлюсь його рекламу. А, значить так, тут у нас що? Е, гіалуронова кислота, ес пе еф двадцять і два відсотки ніацинамід. Він такий дуже зволожуючий, дуже класний, мені подобається, тому що я його вже пробувала. Я взяла собі колор, е, о, господі, <laughs> колор ось написано, ось написано, бачите, Ivory сто перший, це самий-самий світлий. Я його вже дуже разів багато випробувала на своїй руці. І ось, ну, звісно, не дуже видно, але ж, але ж все одно. Ось тут зліва на руці, це на тон нижче, на тон темніший. А ось тут це ось цей Ivory, який я собі купила. Він не скочується, такий держиться він хорошо, тримається він хорошо, прекрасно. І він тридцять шість, по-моєму, годин витримує на обличчі. Ну, мені тридцять шість годин не треба, тому що я ще ні разу за все життя не лягла спати в макіяжі. Навіть якщо полумертва, <laughs> все одно я його змиваю. Ну, ось так. Ось так, ось така в мене була п'ятниця. Не знаю, завтра субота, але на завтра передають дощі. По суботам у нас базар, не знаю, чи піду. Якщо будуть дощі, то, звісно, я нікуди не піду, а буду вдома, тому що базару не буде. Тут, якщо дощик накрапає, просто накрапає, то вже базару немає, бо іспанці дуже сильно бояться. Знаєте, як ота Бастінда. Як воно зветься? Волшебник ізумрудного города, я не знаю, як буде українською. Там була така відьма Бастінда, і вона боялася води. Ось так і іспанці дуже бояться, дуже бояться води. Чи вони такі сахарні бояться, розтануть, не знаю. Але факт остається фактом. Якщо накрапає дощик малесенький, їх уже немає. Ось, до речі, була я вчора на базарі, дощу не було, було сонечко, було хорошо, хороша погода така, але були такі, знаєте, пориви вітру. Боже, вітер як порветься, все, вже п'ять-шість продавців складають речі. Другий порив вітру, уже складають речі, а в дванадцять уже всі пакувалися додому, тому що всі боялися, що, що їх знесе вітром, знесені вітром будуть, ось так. Ну, ось так. <laughs> Побачимо, що буде завтра. А ось і мій чоловік повернувся додому, хазяїн. <laughs> Бачите, яблучка купив. Ось такі яблука, це з магазина Family. Зараз ми вам будемо читати. Бачите, яблуко Фуджі велике. Ось ціна його євро тридцять дев'ять, тут на євро вісімдесят вісім. Він їх дуже любить, а я їх не їм, бо вони мені дуже-дуже тверді.
Ну, ще купив картопельку, бо ми дожилися, що, що в хаті жодної картоплини не було. Вона коштує дев'ять дев'яносто дев'ять за десять кілограм. До речі, вона не мита, що мені дуже незвично, тому що я звикла до картоплі, яка мита. А ця таке треба мити самій. Ну, ось так. Ось таке доповнення до мого четверга. А в нас сьогодні субота, і замість е, дощу, який нам пообіцяли, ось бачите, що в нас робиться. Сонце, жарища. Ну, ось якось так. Тому, звісно, я ходила на базар. Ну і ось що я прикупила на базарі. Ось такі помідорчики. Тут їх на два сорок, вони по євро сімдесят. Так, далі. Ось такі гранати. Гранати два на два євро, то я й купила два на два євро. І я купила ще два кіло ось таких, ось такої хурми. Вона е, євро, євро двадцять п'ять за один кілограм дала два двадцять п'ять, ой, два п'ятдесят. Ну, звісно, одна десь тріснула і ось видно, що, бачите, щось там потекло. Треба їх всі перемити зараз. Ну, ось такий в мене був сьогодні базар. Але це ще не все, ще мій чоловік буде вертатися з рибалки, повинен заїхати в магазин, теж щось купити. Ну і потім я вам покажу, що він купив. Ну ось нарешті мій чоловік повернувся з рибалки, і ось що він купив, те, що я йому замовляла. Замовляла ось такі яйця, тому що я вчора робила салат олів'є, і вони в мене скінчились повністю, повністю. <laughs> Ось така курка, ми завтра будемо її смажити на, на недільний обід. І ось сіль, тому що я її буду смажити на солі в духовці. Це я його просила купити. Так, а також він, е, як то кажуть, стратив. Я просила його купити серветки, такі, як завжди. Але він забувся, то купив вже такі, які були. І е, ось е, це таке безалкогольне пиво. В нього тут нуль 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 градусів, але ж воно, він його дуже любить. А, і, а ні, не таке вже воно й нуль нуль. Ось бачите? два і один алкоголя. Ну, ладно, то вже такое. Е, так, я не знаю, по чому воно. Я знаю, що яйця три дев'яносто. Я знаю, що серветки десь около двох. А, ось курка. Тут написано. Тут написано, що вона шість дев'ятнадцять, бо він вибрав таку, бачите, велику, майже два кіло. І е, це в мене навчився, я йому завжди кажу, кістки в них однакові, а м'яска на них більше. Ось. І ось така сіль, вона стоїть, коштує, це морська сіль, коштує вона тридцять п'ять сантимів. У мене є наша кам'яна. Я колись привезла дві пачки по півтора кіло. Одна в мене в Швеції стоїть, а друга тут. Але ж я її бережу, як зеницю ока, я її тільки на соління. Там капусту посолить, там огірочки. Ну, в общем, такое. <laughs> Ну, ось так. Ось така в нас була субота. Сьогодні останній день на цьому тижні, тому що завтра вже все буде зачинене. Ой, вихідні дні ніхто не працює. Тут взагалі люблять і вихідні, і, і ось ця безкінечна сієста по чотири часа в день. Ну, але ж то таке, то вже частності. Кожна нація має свої якісь плюси і мінуси. Ось так. Ну все, я бажаю вам хороших вихідних, всього самого-самого найкращого. І побачимося з вами вже на наступному тижні у наступних моїх таких закупівлях. Все, всіх обняла, всім пока, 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 пока.